Тече річенька, невеличенька, скочу, перескочу. Віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода світі.
Чотири, п'ять. Розплющу очі і дивлюсь. Що ти зробила? Людино, ти, ти ж не можеш просто так сидіти і нічого не робити. Ти ж повинна кудись іти, ти повинна цікавитись чимось, ти повинна жити, людино.
Стали музики грати, стали панну виряджати, посадили біля моря, моли панного щирого Бога.
А де чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже я. Україно, Україно, ти свята тобі, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.